Добрий день, любі діти! Щороку в Україні кожної другої неділі в травні відзначають свято День Матері. Мама – це найперше, найдорожче, найрідніше слово для кожної людини. Сьогодні на музичному занятті ми вивчимо з вами пісеньку про маму та заспіваємо їй на свято. Пісня так і називається «Про маму». Зараз я вам її заспіваю. Спочатку ви уважно послухайте. По землі в цей день ясний веснонька ступає, і зі святом дітвора щиро мам вітає. Теплий ранок весняний, сонечко над нами, вас вітає в день ясний, любі наші мами, вас вітає в день ясний, любі наші мами. Ось така чудова пісенька. Сьогодні ми вивчимо перший куплет і приспів. Отже, починаємо. Я вам кажу слова, а ви повторюєте за мною, будьте уважні. По землі в цей день ясний веснонька ступає. Повторіть. І зі святом дітвора щиро мам вітає. Повторіть. Теплий ранок весняний, сонечко над нами. Тепер ви. Вас вітаєм в день ясний, любі наші мами. Повторіть. Так, така нескладна пісенька. А тепер спробуємо повільно заспівати під музику разом зі мною. Приготувались. По землі в цей день ясний веснонька ступає, і зі святом дітвора щиро мам вітає.
Теплий ранок весняний, сонечко над нами, вас вітаєм день ясний, любі наші мами, вас вітаєм день ясний, любі наші мами. Добре, дякуємо. Продовжимо вивчити пісеньку, вивчення цієї пісеньки у найближчим часом на наших онлайн-заняттях. До зустрічі!